Привіт! Сьогодні понеділок, 6 березня, і я займаюся домашніми справами. Рішила трошки поремонтувати одяг. Готуємося до дачі. Переробляємо штани на шорти, зашиваємо, що в нас десь трошки підірвалося, бо скоро почнеться весна така посівна, то в нас не буде часу.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем.
Так, мамулечка, що вечеря? Що нам на вечерю сьогодні?
Смакота.
Що там у нас?
Перчики запечені.
Вони вже запечені?
Вони запечені з морозильної камери. З хорошою заливочкою, сметанка, чесничок, томатик. Вони зараз трошки промаринуються і будемо вечеряти. І картопля з рижиками.
Ой, супер. Розкажи, як готувала ще картоплю.
Ну, як готувала, як? Рижики консервовані в нас. Піджарила з цибулькою, з томатом. Добавила картоплю, протушила.
Ой, це дуже смачно.
Це дуже смачно.
Так, і це також дуже смачно пахне. А ще щось з ним має бути? Воно має десь готувати чи просто так?
Ні, вони перці запечені.
Угу.
Знімаю шкірочку. І,
Смачно. Заздрю сама собі.
ну да, як влітку.
Так.